Забрати стихійну торгівлю із коломийських вулиць за таку тяжку ношу знову взялася місцева влада. Наразі вивчають ситуацію та думають, що робити. Для цього перший заступник міського голови Сергій Коцюр пройшовся центром міста, говорив із людьми та роздавав пам'ятки, у яких є попередження, що з першого лютого розпочинаються заходи із впорядкування торгівлі в Коломиї. Закликає продавців усім перейти на пристосовані ринки.
Зараз ми е, спостерігаємо за тим, як е, на ринках немає ні торгуючих, ні продавців, ні покупців, а всі люди перемістилися е, продавати на центральній вулиці. І коли говорять про те, що е, проблема якраз е, бабусь, які продають молоко, я думаю, що це не, не в цьому проблема. Проблема в тому, що зараз весь ринок вийшов на вулиці. І сьогодні-завтра він буде торгувати на вулиці Чорновола, а далі вже, можливо, і під ратушею, і під церквою люди почнуть продавати свої товари. Це неправильно, я думаю, що ми живемо в цивілізованому місті, і нам потрібно це все упорядкувати. Для тих людей, які справді не мають, ми говоримо зараз про ті, хто торгують молоком, продуктами сільського господарства, то є місця пільгові. Якщо ми говоримо про людей, які займаються бізнесом і продають непродовольчі товари, то я думаю, що тут однозначно має бути порядок і люди мають торгувати в призначених для цього місцях. Я дуже добре пам'ятаю, в, на початку двохтисячних років на цій вулиці торгівлі не було. Вся торгівля була на ринках. Зараз ми бачимо, що влада не бралася за це і ну, ми бачимо повний безпорядок. Всі вийшли на вулицю і через це люди на ринки не ходять, всі торгують на вулицях. Так не має бути. Ми спілкувалися з керівниками ринків. Торгові місця є. І якщо цих місць не вистачить, так як дуже всі бояться, тоді ми можемо приступати до того, щоб шукати ще якісь додаткові місця. Але так як щойно сказав один з продавців, в нього є два місця на ринку, але він торгує тут. Далі ми будемо вимагати від органу, а в нас тільки поліція має право на те, щоб наводити в цьому порядку. Ми як влада, ми можемо спілкуватися, можемо, ну, людей попереджати, але забирати торгівлю з вулиць міста може тільки правоохоронні органи. Ніхто тут торгувати не буде, тоді тут і нікого вас не буде, правда? Я вам скажу зараз такі.
Я не спекулянт, у мене вдома є вісім-дев'ять штук худоби.
Давайте я вам скажу.
Слухайте, солярка дорога, привезти сіно, скосити, косарка що нині бере, солярка що бере?
Бабцю,
То треба порахувати і наш труд.
ми спеціально, спеціально для вас, спеціально для вас зробили безкоштовне місце. Ви можете стати там безкоштовно, ні копійки не треба заплатити.
Це ви кажете, що безкоштовне.
От я разом, Я разом з вами прийду і посажу.
Нас ніхто
Що мені приємно стояти в болоті, чи цій дівчині приємно стояти в болоті? Чи цілий ряд людей стоїть у болоті і заплатили гроші? Зробіть помірні ціни, і люди з задоволенням підуть.
І я вам зараз тут говорю, що поки я є там, я зроблю все для того, щоб на ринку був порядок.
Де ви є?
Я перший заступник міського голови, якраз відповідаю за торгівлю. І я прийшов до влади якраз заради того, щоб зробити порядок у місті.
Зробити порядок, правильно?
Порядок.
Якщо будуть всі там, то будуть всі там. Треба якось, щоб навчили цей народ туди йти.
Якщо всі люди впорядкуються, то люди будуть ходити там, де ви будете торгувати. Але це треба, щоб було правило для всіх.
Це якщо для всіх, це, це зрозуміло.
Правильно? Я говорю про те, що це має бути для всіх правило. Це не має бути хтось кум сват, а хтось е, ну, не підходить і давай ми його наженемо.
Ну, це якщо для всіх, це так.
Я говорю про те, що ця вулиця це не для торгівлі.
Певно, велика кількість підприємців так звідси зараз заберете, а там же місця теж, можна сказати,
Би щось для людей робили, а ні так.
От коли не буде місця, хлопці, коли не буде місця, ви приходите до мене, я зроблю все для того, щоб міст і місце вам знайти.
немає. Да?
І якщо буде потрібно, то будемо створювати, ну, тобто якісь е, умови. Зараз у нас виходить, що два ринки простоюють, бо або я щось зроблю.
Чому у нас завжди беруть самий низ? Хоча б серединку.
Ну, не саме внизу, дивіться, знаєте, я вам скажу так, мені всі дорікають про те, що я хочу.
Може, серединка, то розломиться ця система вся.
Вимагаємо від е, власника, щоб впорядкував той ринок так, як належиться. Люди з задоволенням підуть. З задоволенням підуть. Це є впродовж років, це вже не менше п'ятнадцяти років бесіда йде. Я вже по порядку сказати, четвертий чи п'ятий голова. І завжди починається, як починається Новий рік, починають ганяти з вулиці.
Коломия не помия, Коломия місто, Коломиї дівчаточки, як біле намисто.